Так. Всіх вітаю, мої любі. Мене звати Ольга Смірнова, я є професором психології і тридцять років вже навчаю людей психодіагностиці і психології. А сегодня я хочу с вами поговорить о наших детях. Дело в том, що для кожної матусі, я буду говорити на двох мовах, да, тому що у нас люди зараз говорять на одній і на другій мові. Я сьогодні хочу поговорити з вами про наших дітей. Тому сьогоднішній ефір, він дуже буде корисним матусям. Я розкажу, чому діти погано навчаються і яким чином ми можемо використовувати нашу психодіагностику. Я намагаюся включити презентацію, вона є на Ютубі, так що ви можете зайти на наш канал Ютуб і там повністю подивитися презентацію. І так, на сьогоднішній день дуже важливим є, щоб наші діти класно навчалися. Але чому діти погано навчаються? Це не тому, що школа погана або там якісь там ЗМІ є. І, звісно, діти сидять в гаджетах, да, тому що там цікавіше. Я хочу сьогодні вам розказати, це буде такий коротенький прямий ефір, Я хочу сьогодні вам розказати, як наш темперамент, як наша психодіагностика впливає на те, що дитина погано навчається. Всіх я сьогодні не буду читати, тому що у нас є, по понеділкам у нас є психологічний клуб, до якого ви можете до якого ви можете залучитися. Да, це коштує невеликі гроші на сьогоднішній день, це всього коштує дві з половиною тисячі гривень на місяць, і ми там проводимо десять вебінарів з прикладною психологією, які допомагають жінкам та чоловікам, більше жінкам, жінки приходять до нас, розібратися в собі та в своїй родині. І сьогодні ввечері в двадцять нуль нуль я проведу такий класнючий вебінар, який розкаже, чому дитина плохо навчається, психодіагностика навчання та пам'яті. І сьогодні ті, хто встигли до нас долучитися, ті, хто встигли прислати фотографії своїх дітей, я прочту фото дітей і розкажу, з чим пов'язане погане навчання або що з дитиною треба робити. І так, в Ютубі ви бачите, де нас знайти, якщо ви там в Інстаграм або в Телеграм-каналі нашому, приєднуйтесь, тому що зараз я буду літом давати дуже корисні прямі ефіри, а вже восени ми запускаємо наші потоки курсу «Психологія, психодіагностика і психологія кохання». І так, я є професором психології, вже тридцять років є в сфері психології, навчаю, як бути психодіагностом, читати людей за зовнішністю, як бути психологом і викладаю психологію кохання. І сьогодні я розкажу вам про наших дітей. І так, від чого залежить навчання дитини, від чого залежить її, як вона буде розуміти, я, наскільки швидко вона буде сприймати інформацію, наскільки можна втримати дитину в рамках школьного навчання або іншого навчання, і від чого це залежить. Ну, давайте, по-перше, зробимо такий момент. Є таке розуміння, як темперамент. Темперамент е, нам показує і розказує, яка нервова система є в дитини. Да?
І взагалі у нас з вами. Ця нервова система, ми розуміємо, що дитина народилася з нервовою системою, дитина народилася з темпераментом, і темперамент ніколи в дитині, навіть до, у дитини навіть в дорослому році він не змінюється. Да? І є чотири типи темпераменту: холерик, сангвінік, флегматик та меланхолік. Да? Є ще такі переходні варіанти, сьогодні покажу вам цікаву дитину з переходними варіантами. І так, наше з вами розуміння буде, наше з вами навчання дитини і чим вона буде увлікатися, яку професію надавати, да, як до неї взагалі підходити, це буде все залежати від простого, від темпераменту. Але не так просто з'ясувати темперамент дитини. І тому сьогодні на вебінарі в двадцять нуль нуль про навчання дитини, да, я розкажу, яким чином ми можемо узнати темперамент дитини і що від цього залежить. І давайте ті дівчатка, які, ті підписниці, які вспили, встигли прислати фотографію дітей, я зараз вам тих дітей почитаю і покажу, як це, як це робиться, як це з'ясовується. На жаль, Інстаграм не дає можливості, не дає можливості показати картинку, а може дає можливість зараз. Поділіться фото со зрителями. Ага, ось є, о, дуже дякую. О, Боже, як класно, є дитинка, все, є. Дивіться, перша матуся, яка прислала нам дитину, це дитина холерик. Да? Дивіться, класні великі вуха, є мочка мільйонера, це я читаю за фізіогномікою, і у такої дитини є велике натхнення до грошей, до лідерства, і е, якщо ви дивитеся, дивитесь на вуха, то є велика енергія. Да? Тобто цієї дитині потрібно управляти, цієї дитині потрібно ставати лідером. Ця дитина є холериком, тому що я бачу такі рожеві щочка, да, середня шия і за товщиною, і за длиною, досить великий, досить велике таке розстояння між, між очами і між, між бровями, да, тобто дитина може бути доволі конфліктна, да, тому що холерик у нас конфліктний, ну, тобто настою, настою на своєму. І цю, ця дитина дуже-дуже є кмітливою, да, за своєю статурою вона є атлетиком. Я розказую про дитину, яка в кружочку, якщо ви дивитесь з, з Ютуба. Да? І так, яка дитина така з фужерчиком. І дивіться, тут ми що мусимо зрозуміти. Ця дитина є атлетиком, досить така міцна, тому з початку дитинства треба цю дитину навчати спорту і диханню, тому що ці такі моменти, вони вказують на внутрішню тривогу. Але я вам покажу сьогодні два холерика. Один холерик є більш тривожний, да, а інший менш тривожний. І в цієї дитини є велика, так, велика мотивація, але цю мотивацію Цю мотивацію, яким чином ми можемо в дитини как-то возбудить, да, то есть, вот, ну, в хорошому смислі слова. І так, мотивація буде залежати від інтересу. Нам повинно матусі розуміти, що інтерес холерика, він є дуже швидкоплинним. Тому такий цікавий момент, що у холерика може інтерес швидко закінчуватися через три місяці. Да? Тому для того, щоб інтерес підтримувався, вам потрібно підбирати дуже класних вчителів. Да? Ця дитина дуже швидко сприймає інформацію, але дуже швидко забуває. Да? Тому тут треба розуміти, якщо ви хочете на своїй, своїй дитині щастя, здоров'я та успіху, треба підібрати їй відповідну професію, а ця професія має бути пов'язана в сфері людина-людина і на лідерських позиціях. Да? Тобто на вебінарі я подробно про це все розкажу. Да? І тут, дивіться, тут у цієї дитини такі дуже гарні губи, ці губи кажуть, що він є, якщо він захоче, то він досягне, да? То це дитина-достигатор. І він може поламати забори та правила, якщо йому щось не подобається. І крім цього, очка кажуть про те, що він буде розуміти людей. Тому ми навчаємо ефективної комунікації, читанню людей за зовнішністю. Класно, коли ми підготуємо по психології, тому що, ну дивіться, наразі сімнадцятого червня ми запускаємо психотерапевтичні групи для підлітків, для того, щоб допомогти нашим матусям справлятися з нашими підлітками. І це дуже класно, тому що підлітки на це йдуть, вони завжди з нами, да, їм це дуже цікаво. І так, ця дитина є холериком, він швидко схватує інформацію, якщо йому цікаво, і також швидко її забуває. Що робити, щоб дитина не забула? Давати практику. Да? Тобто вже давати пробувати оці знання на практиці. Тоді холерик він запам'ятовує на роки. І давайте я вам покажу другу дитину, яка також є холериком. Боже, як класно надали можливість показувати фотографії. Не знаю, як... О, можу себе передвинути, щоб мене було трошки видно. Якщо у вас є запитання якісь, то, будь ласка, будь ласка, задавайте. І так, друга дитина. Друга дитина також є холериком, да? Але хочу звернути увагу на різницю. Тут більш ширше, більш ширший простір між бровами нашими, да? І тут дитина, ну, буде, скажімо так, дуже звертати увагу на справедливість, да? А за справедливістю, з її точки зору, да? Справедливість з точки зору дитини, а за справедливістю у нас стоїть образа. Да? Ми бачимо, що оченятка тут тривожні, і тому, дивіться, люб, любі матусі, люба матуся, яка прислала нам цю фотографію, зверніть, будь ласка, увагу на те, що темперамент холерика, він є дуже тривожним, да, і він цю тривогу може видавати наружу. Да. І тут потрібно цій дитині вже працювати з диханням, вже працювати з тривогою, вже працювати на спокій, тому що він є тривожним. Да? Холерик взагалі у нас є тривожним, а, але ця тривога, вона, знаєте, вона знаходиться внутрі і вона буде підтачувати здоров'я дитини. Да? Це зубки, це, це кості, це желудочно-кишечний тракт, це жовчний міхур. Да? Ось ці моменти всі вже ми бачимо початок на обличчі психосоматики. Тому, люба матуся, зверніть увагу на те, що дитині потрібно цю тривогу заспокоїти, показувати, як з цією тривогою працювати, тому що у нас завжди будуть якісь стресові ситуації, але щоб дитина не хворіла і досягала успіху, тут потрібні дві речі. По-перше, дитину треба навчати спокою, яким чином це робити, ми показуємо в нашому жіночому клубі «Жіноче натхнення». І по-друге, дивіться, цієї дитині потрібна дисципліна. Да? Дисципліну треба виробляти за е, є інтерес, а є трошки така дисципліна, тому що якщо ця дитина не буде дисциплінована і не буде мати мету, а тут потрібно як? Спочатку поставити для нього цікаву мету, і до цієї мети вже потрібно за інтересом випрацьовувати дисципліну. Але, любі батьки, які дивляться зараз на свою дитинку, я хочу вам сказати, що у вас має бути власний приклад, да? Що ви власним прикладом дитині показували, що ви є теж дисциплінованою і що ви досягаєте якоїсь мети. Тут відмінність від тої дитинки, яка була першою, да, від того хлопчика, відмінність така, що є голубі очі. Да? Голубі очі – це об'єктивність, тому цією дитиною теж можна взяти професію людина-людина, але тут більше підійде бізнес, да? Тут більше підійде маркетинг, щоб розуміти психологію людей, спілкування з людьми, людьми, ефективна комунікація, час, і тоді дитині буде цікаво. А більш конкретну інформацію по вашим дітям, да, ми будемо надавати вже з першого заняття на психотерапевтичних групах для підлітків. Вона стартує сімнадцятого, сімнадцятого червня, у нас стартує перша група, да, кошти невеликі, за дванадцять занять всього лиш триста доларів. Да, тобто це приблизно двадцять п'ять доларів на одне заняття, де діти, підлітки зрозуміють, хто вони, чому у них є тривога, як справлятися зі страхом, хто такий він за природою, за своїм темпераментом, да, чому він плохо навчає, погано навчається, чому в нього не складається комунікація та інші, інші такі моменти від аб'юзерства, да, до захисту своїх власних границь і до підбору своєї, своєї професії. У нас великі є такий досвід в цьому працюванні з підлітками. І ще дуже класно, що ми підбираємо професію кожній дитині, яка у нас приходить на наші терапевтичні групи, тому що у нас є психодіагности, які можуть дуже-дуже спокійно, дуже швидко дитині надати напрям її професії. Це такий перший момент. Давайте ми зараз подивимося ще одну дитину. Зараз дуже цікава дитина. Дивіться, це маленький медвідь. Да? А, ну, якщо ви бачите якісь наші сторісі, де я розказую про свого медвідя, да, і медвідя я вибрала собі в пару, в партнери, це один з найкращих, з найкращих чоловіків, тому що у них є такі цінності, як відносини, це сімейні цінності, це турбота, да, це щоб жінки було поряд дуже класно. Тому, дивіться, ця дитина у нас є між сангвінічним і між флегматичним темпераментом. А за своєю статурою така дитина є повненька, з дитинства, да, така збита, між пікником та атлетиком, і а, такі пухлі щочки, да, тобто ось ці такі от моменти. І що тут потрібно розуміти про вашу дитину? Люба матуся, слухайте уважно. У цієї дитини є два, два основних, дві основних такі емоції, да, або радість, або печаль та грусть. Да. І тут важливо розуміти, що коли дитинка досягне чотирнадцятилітнього віку, тут можуть бути такі ситуації, що або дитина буде в такому піднесенні, да, це буде інтерес, або буде, будете, буде падати в апатію і навіть у депресію. Да. І такі коливання, вони будуть постійні, тому що це темп, за своїм темпераментом є два темперамента в цієї дитини, це сангвінік і флегматик, і за своїм психотипом по профайлінгу ця дитина є циклоїдом. Да? Я просто називаю ведмідь, і все, що стосується медвідя, можете задавати любі питання, це стосується і вашої дитини. Що стосується занять. Будь ласка, коли дитина робить домашнє завдання або ви віддаєте її в школу, десь до навчання, дуже вас прошу, підберіть таких вчителів і підберіть таких гувернантів, або вже самі, як ви робите з дитиною домашнє завдання, щоб не кричали. По-перше, не критикуйте, не кричіть, да, і зацікавлюйте, тому що для цієї дитини дуже важливий інтерес. Якщо є інтерес і якщо є структура, то така дитина буде дуже класно навчатися. Цій дитині, будь ласка, давайте з маличку гроші, щоб він почує запах грошей, тому що медвіді можуть дуже гарно заробляти, да, і в них в голові будуть постійні якісь хімінікури. Да. Це дитина, яка має щось крутити, да, щось вертіти. Ну, і щоб в дорослому році ця дитина не стала мошенником, але стала класним бізнесменом, віддавайте її, будь ласка, у банківську справу або у фінансову справу. Але якщо ця дитина класно співає або грає, да, з нього може вийти класний артист, або е, можете надати навіть у кіно, тому що вони дуже є такі приємні, вони дуже класні, вони дуже заботливі, да, і він може стати великою знаменитостю. Тому уважно вибирайте, що вашій дитині є кмітливо. І сьогодні на вебінарі «Психодіагностика та природа навчання дитини», да, я розкажу вам більш, більш детально, як з такою дитиною, як взагалі з всіма психотипами та темпераментами дитини, що робити, коли дитина плохо навчається, яка причина того навчання. А якщо він запам'ятовує і він це також структурно, структурно, як це, употребляє, використовує в своєму житті, то він запам'ятовує раз і на все життя. Але для того, щоб він запам'ятав, запам'ятував, да, щоб він пам'ятав це багато років, ось те, що він навчає ці знання, йому потрібна практика, і вона має бути така логічно, структурна і системна. Да. Для холерика можна це давати не системно, а для цієї дитини має бути системно. І давайте ми ще подивимося ще одну дитинку. Зараз матуся надіслала. І так, бачу таку класну дівчинку, ось перше, перше її фото і ось друге її фото. Так, ця дитина є між холеричним та між меланхолічним темпераментом. Да? Для цієї дитини дуже важливо, як вона виглядає, дуже важливі гарні речі, дуже важлива матуся, її підтримка. Матуся повинна бути така гарнюня, да? Фарбувати очка, волосся, да? Давати такий приклад гарної дівчинки. Це дівчинка як принцеса, да? Це баришня. Для цієї дівчини, ще ще подивлюся вушка, не бачу вушка. Так, для цієї дівчини дуже важливо, щоб ви е, спілкувалися з нею, коли вона вас бачить. Да? Тут є фронтальний прийом інформації вушка, і е, для цієї дитини дуже важливо дати їй стабільність. Да? Вона повинна знати, що коли б вона до вас не звернулася, ви завжди її підтримуєте, щоб вона не натворила. А, тому що меланхолічний і холеричний темперамент, а, вони дають таку дуже велику тривогу. І ця тривога буде розривати цю дівчинку внутрі, якщо ми не надамо їй спокій. Такий спокій ми можемо надати на нашій психотерапевтичній групі, яка буде запущена сімнадцятого, сімнадцятого червня. Там дуже класні спікери у нас, які полюбляють дітей, вони працюють з дітьми, вони будуть надавати різні теми від темпераменту. Я також буду там, до ранньої сексуальності дітей. Дітей це зараз потрібно казати дітям, да, тому що є дуже важливі такі моменти, якщо діти, ну, не знають про секс, да, то вони можуть стати, на жаль, можуть стати, на жаль, ем, е, людиною, яка жертвує. Да? І у нас дуже, на жаль, дуже багато жертв у, серед дітей-підлітків в нашому каналі безкоштовної допомоги, де ми допомагаємо. Тому дивіться такий момент. Цієї дівчини треба працювати над спокоєм внутрі, над рівновагою, тому що з одного боку їй хочеться бути зіркою, їй хочеться виступати, їй хочеться бути у зоні уваги, а з іншого боку, меланхолічний темперамент робить такий момент, що не вистачає ресурсу, да? Тобто вона десь виступила, а цей ресурс швидко закінчився і їй треба, треба відпочити. Тому дуже вас прошу, люба матуся, для цієї дитини, перше, ваша підтримка, вона дуже важлива, що ви її кохаєте, що ви її підтримуєте, працювання також над тривогою, да, знання себе, своєї природи, що з одного боку вона може виступити, да, вона може бути зіркою, але вона дуже тривожиться перед своїми виступами, якщо вона десь виступає. І з іншого боку, вона виступила, їй потрібно щось ем, класне таке купити в, для зовнішності, це може бути одежа або якісь там, не знаю, сережечки або щось, і дати їй відпочити, да, тому що така дитина буде дуже, дуже сильно уставати, і вона на цей ресурс, на виступ вона використовує багато ресурсу, да, вона зажигає людей, які на неї дивляться, вона дуже є така симпатична, да, красива дівчинка, тому їй потрібно після цього не навантажувати, а дати можливість відпочити. А, і так, дивіться, я сьогодні вам розказала, прочитала декілька діток. Будь ласка, уважно слідкуйте за нашими сторіс, тому що в сторіс я буду казати сьогодні, я читаю вас або ваших чоловіків, да, або ваших діточок, діточок, да, і я буду читати це в сторіс і буду читати на прямих ефірах. Тому будьте, слідкуйте, будь ласка, за прямими ефірами і слідкуйте, будь ласка, за, за сторісом. Да. І ще хочу вам сказати, що у нас по понеділкам є такий класний клуб прикладної психології «Жіноче натхнення», де ми розказуємо, як психологія може допомогти вам у п'яти сферах вашого життя. А коштує, у нас проходить там вісім вебінарів, є спілкування, є підтримка перевіреного психолога, тобто ви можете звернутися до перевіреного психолога, отримати консультацію, і ми за всім цим слідкуємо, тому що психологи у нас навчаються на курси психології з нашою такою, в нашій методиці і у власному моєму напрямі, який називається корпоральна, єдина корпоральна психологія усвідомленого розвитку. Да? Тобто ми перевіряємо кожного психолога, і кожен психолог, який в нас навчається, над ним стоїть наставник, куратор, вищий психолог і я. Да? Тобто це перевірений психолог, який є з нашої якості Міжнародної академії розвитку особистості. Кожного понеділка у нас проходить по два вебінари, тобто вісім вебінарів на місяць. І сьогодні буде мій вебінар «Чому дитина погано навчається».
Психодіагностика та психологія навчання дитини за її природою. Як зробити так, щоб дитині було цікаво навчатися. Це більше підійде для матусь, і можете взяти з собою діточок, тому що я буду сьогодні читати діточок. Це, цей вебінар відбудеться о вісімнадцятій тридцять, а о двадцять нуль нуль, любі матусі, щоб ви були прикладом для своїх дітей, наша Людмила Кухар, яка викладає психологію харчування, вона розкаже вам, чому у вас то густо, то пусто, чому у вас не вистачає ресурсу на досягнення вашого успіху. Да? Тому що ми, кожна з нас – це гормональна фабрика, а у всіх у нас спрацьовують емоції внутрі. І, до речі, треба сказати, що кожен темперамент, він полюбляє свою, свою якусь одну або дві, або три дитя, такі улюблені емоції, і ці емоції несуть, несуть гормони. Да? І ці гормони в нас, ми гормонова фабрика, або дають нам можливість досягнути якогось успіху, як, наприклад, дофамін, або цього успіху заважає цьому успіху, наприклад, як страх та тривога. І цей вебінар відбудеться в двадцять нуль нуль. Будь ласка, реєстрація в шапці профілю, ви можете зареєструватися і приєднатися до наших сьогоднішніх вебінарів. Вебінар про дитину, про її природу та навчання, чому дитина плохо навчається, він буде коштувати дві з половиною тисячі гривень. Вебінар Людмили Кухар, яка буде сьогодні викладати про гормонові наші качелі, коштує всього вісімсот гривень. Якщо ви бажаєте отримати таку прикладну психологію, яка допомагає, допомагає жінкам у всіх сферах життя, то у нас є жіночий клуб прикладної психології, він називається «Жіноче натхнення», і за три місяці ви отримуєте навіть сертифікат. Це дуже класно для починаючих психологів, які починають, починають практикувати або ще навчаються, тому що вам потрібні перші ваші сертифікати. Я дуже вам дякую за прямий ефір. Звертайтеся, будь ласка, ви можете написати в Директ за любими вашими питаннями. Якщо ви бажаєте якийсь прямий ефір від професора психології, я залюбки вам цей прямий ефір надам. Цей прямий ефір можна буде передивитися на протязі десь недільки в нашому інстаграмі, і він залишиться на Ютубі, да? На Ютубі Ольга Смірнова. Дякую вам. Якщо у вас є запитання, будь ласка, запитуйте. І нагадую, що можна приєднатися. У нас в шапці, в шапці профіля є, о, є наша матуся. Надіюсь, напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам. Це був такий короткий опис, да, наші психодіагности надають такий більш розгорнутий опис, вони про кожну людину можуть казати цілий час. Да, тому ви можете звернутися за більш детальним описом вас, вашої дитини, вашої сім'ї, да, тобто ми направимо до, до любого нашого психодіагноста. А, а такі прямі ефіри я буду проводити кожну неділю, тобто вони будуть стосуватися різних сфер життя, і вашого чоловіка, і психології, і ваших дітей. Да.
і вас особисто, вашої сім'ї, вашого здоров'я. А тому приєднуйтесь, будь ласка, і підписуйтесь на наші канали. Я залюбки буду надавати вам таку інформацію, тому що інформації дуже-дуже багато. Дякую вам і до побачення.